Вітаю з магазина SINSAY, а саме із відділу SINSAY Home. Тут на головній поличці зразу стоять новинки. Я сьогодні буду в огляді показувати вам новинки. Ось така ваза коштує двісті дев'ятнадцять гривень в смужку блакитну. Така також до літа, як морська ваза, приємно виглядає. Прийшли з лимончиком пледи. У них все ж з лимончиком в цьому сезоні двісті шістдесят дев'ять гривень плед, сто тридцять на сто шістдесят. Ось такий пледик. Ще така ваза в смужку. Така ваза коштує двісті дев'ятнадцять гривень в смужку. Ну, вони різно, різного розміру, ця більш ширша, на любий смак. Є речі, свічки з, з ароматом цитрусових, триста тридцять дев'ять, отака величезна свічка. Це кошик для зберігання, ось такий з пташкою кришечка, сто вісімдесят дев'ять гривень. Не знаю, що тут, може чай, може якісь спеції. Ну, виглядає дуже, дуже мило. І ще ось така сітка, може для фруктів. Як вам подобається? У них вже приходили такі схожі, знову поприходили. Декоративна тарілка двісті шістдесят дев'ять гривень. Хочу почати огляд саме з цієї полички. Тут новинки, і вони гарні. <laughs> Мені подобається глечик оцей. Він в такому смарагдовому кольорі. Ну, дуже гарний. Такий він важкий, цей глечик, з носиком. Так, ось такий глечик за ціною. В гривні в нього ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось так виглядає. Класний, да? Дуже, дуже він такий важкий, прям важенний, таке скло, натуральне. Потім він є в такому, як більш прозорому, але з блакитним таким відливом колір. Також гарно виглядає. І оцей рожевий, трішки як пудровий і такий, ну, не сильно яскравий. Тут з таким обідком прийшли, як під мартіні, келихи сто вісімдесят дев'ять гривень склянка з золотки, золотим обідком. Взагалі у них келихи гарні дуже. Мені подобається вся колекція келихів. Ой, а це що таке тут також стоїть? шістдесят дев'ять гривень, дивіться, яка знижка. Так, це щось у них як для олії, да. Е, як, може, я не права. Ну, та вона скляна пляшка, а може і ні. Ось так виглядає це. А може і не для олії, а просто як пляшка. Ну, немає назви. Так, ладно, додумуйте самі. <laughs> Я так додумала. Так, із новинок далі. Ось цю я якось уже показувала. Це, о, на знижці п'ятдесят дев'ять гривень. Слухайте, класна ціна, ємність для напоїв. І так можна виливати зручно, ну як під молоко, мені здається, да, під вершки, до кави. Дуже, дуже файна позиція. Невеликого розміру, але й не маленького. Знаєте, як зазвичай продають? Якраз нормальний розмір. Тут у нас знову, ні, це п'ятдесят дев'ять коробка для зберігання, така невеличкого розміру. Можна чай сюди чи спеції класти, скляна, гарна. І ось така ще коробка для зберігання сто двадцять дев'ять замість двісті дев'ятнадцять.
Ну, ця більш така, знаєте, вишукана, гарно також виглядає. Тут далі оця колекція з золотим обідком, така склянка, сімдесят дев'ять гривень. Це все у них ось от з однієї колекції, зараз я покажу. Тут іще під маргариту чи під що, це сто шістдесят дев'ять гривень, така склянка під коктейлі. Ось вони всі, всі ось в такому стилі в одному. Далі, а, і ще й велика така склянка, більш така вже важенька, коштує сто дев'ятнадцять гривень. Получається, що на ось отут аж, аж раз, два, три, чотири позиції з оцим золотим обідком, ціла колекція. Ну, гарно виглядає. А, і ще п'ята. Так зразу все і не побачиш. Оце я не знаю, під що це, чи коктейль, чи що пити. сто сорок дев'ять гривень, може навіть і вино. Також сюди поставлю, я потім все складу, хочу просто як колекцію цю показати всю з золотим обідком. Ось так воно все виглядає, дивіться. Далі, так, це все. Оці розбирають мої улюблені. Гляньте, як їх розбирають класно. Келихи. Такий келих коштує сто дев'ятнадцять гривень. Мені здається, що його, мабуть, можна і під лате. Ну, не знаю, пишіть, хто от прям вивчав цю науку. Так, тут оця може під маргариту, та під що хочеш. Що хочеш можна пити, який вам подобається коктейль. сто вісімдесят дев'ять гривень. Але було смачно, можна як під морозиво ще, мені здається, креманочку використовувати. Також ось оце гарні такі келихи, новенькі, мені здається, да. Це із нової серії, коштують сто вісімдесят дев'ять гривень. Ой, і ще один <laughs> келих з золотим обідком сто вісім. Ні, це такий вже був, просто наверху стоїть. І ще ось такий великий, ой, ну дуже класний, це під вино. Такий, знаєте, для фото, для інстаграм. Дуже красиво буде сто вісімдесят дев'ять, якщо взяти так до моря і щось таке червоне, яскраве налити і так зробити фотку. Ну, буде дуже гарно. Або ось такий, наприклад, перламутровий. Не знаю, в мене ніколи не було перламутрових сто вісімдесят дев'ять. Як він буде на природі виглядати, наприклад. Гарний перламутровий сто вісімдесят дев'ять, перламутровий ще є ось такий. Ось так. Ага, як спідниця така. Тут у нас ціна сто вісімдесят дев'ять також. І ось оцей вообще клас. На довгих ніжках. Мені здається, це такий на весілля навіть підійде, під шампанське. Дуже святковий. Гляньте, як він мерехтить. Ну, класний. сто вісімдесят дев'ять. Дійсно ж святковий. Може, я не знаю, там на випускний купують зараз келих, а може і ні. Так, сто вісімдесят дев'ять гривень коштує. Ще прийшли ось такі набори, вони зараз без акції. Тут дві склянки по триста мілілітрів, коштують триста тридцять дев'ять гривень, а ось такі по акції, це винні, по сто двадцять дев'ять гривень. Глянь, така класна новиночка.
Для солі та перцю, так як порізаний помідор, томат, да? Ну да. Я просто не, не дістаю, вони заклеїли, мабуть, не хочу, щоб люди діставали, бо воно потім губиться. Ось так це виглядає. Він один так розрізаний, один так, щоб вам відрізняти, де буде сіль, а де перець. Дуже класна отака новиночка, дуже мило виглядає, цікаво. Далі ще хочу показати, тут у них коробки для зберігання. Дуже приємний колір, ось два види оцих, саме такий бежевий. Це кришечка приклеєна, сто вісімдесят дев'ять гривень така для зберігання. І ось з дерев'яною кришечкою, такі десь блакитні я показувала, мені оця бежева сподобалась, сто шістдесят дев'ять гривень, колір приємний. І рожева є також, ну, за такою ж ціною, і також є блакитна. Тут по акції оці вже форми для випічки йдуть по сто вісімдесят дев'ять гривень, тут їх чотири штучки. Завжди показую набори дитячого посуду. Мені чомусь весь час пишуть, показуйте набори дитячого посуду. Будь ласка, сто вісімдесят дев'ять гривень, тут три позиції. Ось таким малюнком прийшли. Вони бувають з різними, вони часто приходять, просто міняють оцей малюнок. Дві тарілки і ось чотири предмети написано. Ще якась там, мабуть, всередині ложка є на чотири предмета. Далі, ось оці вже йдуть по акції з котиками, гляньте, також можна подарувати на, ну, на день народження. Отак котик, ще й така тарілка зручна, що вона отут довго з цієї сторони можна, ну, покласти щось поруч до кави, наприклад, до чаю. І ось оцей котик також сто шістдесят дев'ять гривень, ще є сірий котик сто шістдесят дев'ять гривень. Ой, а далі гляньте, які класні я тут не бачила я. Це як панда, чи панда ж, да, панда, а то я можу помилитися. Так, сто вісімдесят дев'ять гривень, ну це новинка, класна дуже. І оце мені ще подобається, цей ведмедик, я не знаю, що сюди може теж як, як солодощі щось, чи маршмеллоу покласти, якщо какао пити, двісті дев'ятнадцять гривень, ось такий кухоль. Ну, цікава, цікава позиція. І ще є ось оце, я вже показувала, такого, до речі, не було раніше. Ну, просто ось така, як мордашка. Нічого, це просто мордашка, мені здається, двісті дев'ятнадцять гривень. Також з оцим, ну, тут поруч зроблений такий, як карман, як це назвати. Показую вам такі новинки. Тарілка сервірувальна, тут їх три, так як металева, в золотому кольорі двісті шістдесят дев'ять гривень різного розміру. Ось так. Ну, цікава позиція. До цієї металевої, цю я вже показувала, така велика, як салатна. Зараз, якщо вийде цінник подивитись, а може і не вийде. Їх тут так багато, сто п'ятдесят дев'ять гривень, без акції йде. Далі ще ось такі були, я показувала, а тут більш гарний такий обідок у неї зроблений, двісті тридцять дев'ять гривень, така як квіточкою зроблена. Далі Кактус, оці полунички були. Тепер ще кактус покажу. Ось так, мабуть, да? Кактус. Ну, це як також тарілка сервірувальна чи таця, як вам подобається, так, так і кажіть. сто вісімдесят дев'ять гривень коштує. Полунички ось такі. Може, такою я не показувала, ну, глибока така більш тарілка. Так, ось така полуничка. Вони, мабуть, цю полуничну серію будуть все літо завозити. Коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Так, далі перчики були. Пам'ятаю, ціну, мабуть, не казала вам, сто сорок дев'ять гривень. Я колись фотографувала це авокадо просто на обкладинку. От ціну вам сказала. І ще є ось така сервірувальна, ну, скажімо, як таця. Тільки вона, мені здається, як пластикова. Тут у мене, да, вона така за ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Тут їх дві. <laughs> Я підняла дві. Далі дуже багато цих пляшок. Пляшок, термосів. Дивлюсь, чи є щось новеньке, є. Ось така гарненька, прозора. Гляньте, з трубочкою. Такі, отака прикольно виглядає, також як перламутрова. Ой, класно. Мені подобається ось такого плану. сто шістдесят дев'ять гривень з такою кришкою. Ну, цікаво. Дуже так вона міцно закривається. Ну, тримає. А, тут силіконова ця штука, і міцно вона закривається. Нічого там не прольється. Да, дуже. Ой, і кактус також. <laughs> Клас. Ой, це вообще супер. Кактус. Мені подобається для лимонада, да? Так, п'ятдесят дев'ять гривень. Також з трубочкою. Всього п'ятдесят дев'ять гривень. Я щось неправильно сказала, мабуть, да? Так, п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, клас, скляна, це без акції. Ну, у них якось так ціни, одне щось дорожче, це п'ятдесят дев'ять. Рожевої цієї не було пляшечки. Також з трубочкою скляною, я так розумію, по цьому звуку. Ось така коштує сто шістдесят дев'ять. Ця п'ятдесят дев'ять кактус, а ось така сто п'ятдесят. Дивіться, я вам уже таку підставку показувала. Це підставка під квіти великого розміру. А до них ще поприходили новенькі підставочки. Розмір вісімдесят на двадцять п'ять на шістдесят. Також коштує вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. В такому темному кольорі вона як чотири, чотири в неї, ну, підставки тут в одному, чотири в одному, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. І ще ось яка є підставка. Ого, ця така висока, також вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Розмір сорок на двадцять на сто двадцять два. Раз, два, три, чотири, на п'ять полиць. Слухайте, ну такі прям підставки у них класні, великі, цікаві. Ну, коли вже будуть знижки, я б <laughs> подумала придбати. Зараз поки вісімсот дев'яносто дев'ять гривень ціна. Із серії новинок є такий стелаж для ванної кімнати, вказані розміри на дерев'яній підставці, такий металевий, як два в одному, тридцять п'ять і п'ять на двадцять і на вісімдесят.
Bathroom. І от, ну, для ванної кімнати рушники сушити. Ну, така зручна поличка. Ніколи навіть такої ніде і не бачила. А ось тут, ну, також як, як поличка на два таких вона ділення йде. Тут на-, намальовано, що подушки можна туди складати. І з футбольним м'ячем, як для хлопчика, начебто в кімнату, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сорок на тридцять один і на шістдесят п'ять. До речі, хто питав у мене про вазу з футбольним м'ячем, в острові вона була, я запитала вчора, її вже, ну, розкупили, немає. І ще вдвох я питала, їх немає. Далі, ось ще такі кошики для зберігання. Слухайте, ну це як чоловічий такий, двісті шістдесят дев'ять гривень, як для с-, ну, для матеріалів якихось таких. Коштує двісті шістдесят дев'ять гривень такий кошик. І ось такі ще поприходили, о, такі довгі і органайзери, кабельний органайзер також. Ух ти, кабельний, о, це також для чоловіків. сто шістдесят дев'ять гривень, ось такий кабельний органайзер. тридцять три на тринадцять і на одинадцять. Є чорний, ну як для чоловіків кабельний. Може, я щось н-, н-, не роз... А, чи просто кабель туди, чи як от, якщо в мене інтернет, він багато займає місця, чи приховати його може. сто шістдесят дев'ять гривень коштують ось такі білі, сі-, рожеві. Так, це не обов'яз-, не обов'язково для чоловіків, <laughs> я не права. Такий як відділ для спорту чи для активного відпочинку у них також є. Ось такий килимок, гляньте, незвичного розміру, я ніколи таких не бачила. Він широкий, сто п'ятнадцять на майже на два метри йде, в сірому кольорі. Написано для тренажерного залу. Е, Він п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує, ось оцей сірий довгий. Ось такий звичайний, ну, м, колір приємний, дуже приємна така розмальовка в нього, сто сімдесят на п'ятдесят сім. Такий килимок коштує двісті шістдесят дев'ять, ну це нормальна ціна. Там для йоги чи просто для спорту. Це такий більш вже також товстий, розмір сто три, сто сімдесят три на п'ятдесят сім, такий коштує триста вісімдесят дев'ять. І в такому ж кольорі меншого розміру килимок коштує двісті шістдесят дев'ять гривень, сто сімдесят на п'ятдесят сім. Да, цей більший і ширший, такий більш м'який. І бачите, тут для велосипедів багато речей завозять кожного разу. Прям, ну, от популярна така, я бачу, що багато всього. Ось так тут я бачу, що ключі. А, це як замок, да, для велосипеду, щоб його десь, ну, е, щоб не вкрали. І тут є два ключики до нього, триста тридцять дев'ять гривень така позиція. Ну, такі я показувала, це вішати на велосипед, як кошик, скажімо так. Ось там м, ціна, зараз гляну. Так, і так, такий коштує, не зрозуміла, де ціна. триста тридцять дев'ять гривень, а цей сто дев'ятнадцять, ось такий, як дівочий, з малюночком.
І вони багато речей привозять до, для велосипедів різноманітних. Я не все розумію. Ось бачу, як так, це ще таке, як сімдесят дев'ять гривень. А, це як, може, пікалка, точно, вгадала. А, вони тут різні, ці пікалки. І ось так, такого плану є по сімдесят дев'ять гривень. А це також аксесуар для велосипеду. В гривні сто шістдесят дев'ять гривень коштує. А дивіться, які ще красиві. Це вже на дитячі велосипеди гарно виглядають. Ось такі з одинорогом. Такий за сто дев'ятнадцять або ось такий. Тут відділ для дітей. Такий цікавий конструктор, ще й не один. Я таких ніколи, чесно скажу, не бачила. Конструктор зібрати ось такий букет квітів. Дуже цікаво, це шість плюс років. На моторику тут написано, що він розвиває, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже цікава ось така ідея, як подарунок, і меншого розміру також. Тут написано шістсот тридцять вісім елементів, а тут чотириста три елементи. О, тут іще навіть більше елементів знаходиться, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Можна тойс зібрати шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, ось такий конструктор. Далі іграшкові оці ляльки. О, які ляльки на літо поприходили. Мама е, з донькою, <laughs> ну, все як для моря, для пляжу, купальник, все, от сумочка, навіть там є відерце з іграшками. Ну, прикольно зроблено, мені подобається. Така коштує лялька чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, і дитина також як на море бере з собою. Все цікаво. Тут така чотириста п'ятдесят дев'ять і ось з медведиком триста тридцять дев'ять гривень. двісті дев'ятнадцять коштує такий трактор, іграшка. О, оце взагалі така іграшка цікава, як, виходить, грузовик, тільки він отак зроблений, прикольно. три плюс роки підходить. Цей грузовик коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Цей також три плюс, оці іграшки три плюс. От це вже по акції я показувала, сто вісімдесят дев'ять гривень, тут чотири цих трактора, замість триста тридцять дев'ять гривень. Така іграшка двісті шістдесят дев'ять гривень, тут і котики. Ще така по двісті дев'ятнадцять гривень, все тут для дому. Також три плюс і маленькі такі конструктори можна зібрати, чи вертоліт, чи машинку, це як бика, чи коня, ну різні, різні тут можна зібрати. сімдесят дев'ять гривень, ось такі маленькі елементи. Радощі дитинства, ось оця поличка називається. От такі лійки поприходили, я ще коли той огляд на акції робила, помітила, оце хочу показати. Дуже прикольні такі, ну як більше дитячі, ну все одно так цікаво зроблені, сімдесят дев'ять гривень. Є така в м'ятному кольорі, це як, мабуть, динозавр, і отакий одинорог в рожевому кольорі. І хочу показати вази, як новенькі вже, також оцю рожеву не бачила, така вона як пудрова, сто вісімдесят дев'ять гривень коштує така ваза. Ось оця дуже гарна, але вона тут одна стоїть такої форми, сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Ну, прям така ваза, от мені подобається, так, <laughs> не знаю, як Як з якоїсь казки гарно виглядає. Далі ще ось такий колір симпатичний, сто шістдесят дев'ять гривень ваза. Мені взагалі такі скляні в смужку подобаються, їх багато кольорів поприходило. Гарно вони виглядають, особливо коли там уже квіти, так, ну от класно, коли напівпрозорі. Також з'явились нові кольори постільної білизни, ось така з котиками, сто відсотків котон, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Розміри скрізь вони вказують на цю постільну білизну. І ось ця йде з однією, ну, наволочкою сто шістдесят на двісті. Також щось я тут новеньке побачила із нового хотіла показати. Ось, мабуть, у цієї квітки не було такої, як троянди, двісті на двісті двадцять, і тут дві подушки, також сто відсотків котон, коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А взагалі вибір великий. Ось оце новенькі також триста вісімдесят дев'ять гривень, також сто відсотків котон. Розмір подушок сімдесят на вісімдесят і простира, е, по-, е, пододіяльник сто шістдесят на двісті і сто відсотків котон за триста вісімдесят дев'ять гривень. Ціна нормальна. На цьому я свій огляд із відділу Home в Sinsay буду закінчувати. Хотіла вам показати новинки. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!